Електромеханічна швейна машина Necchi K чотириста тридцять два А. Модель від італійського бренду Necchi, якому вже більше ста років. Швейна машина досить універсальна та має тридцять дві швейні програми. Налаштування швейних програм коригується по довжині стібка від нуля до чотирьох міліметрів та ширини строчки від нуля до п'яти міліметрів. Обираючи бажану операцію, коригуйте її налаштування за допомогою регуляторів. Додатково є групи програм ес один і ес два, куди входять трикотажні та оверлочні строчки. Машина виметує петлю в напівавтоматичному режимі. Змініть універсальну лапку на лапку для петлі. Поставте максимальну ширину строчки, а на регуляторі довжини стібка оберіть режим петля. На регуляторі програм обирайте потрібну сторону петлі покроково. Після виметування петлі візьміть вспорювач та зробіть отвір по центру рамочки. Петля готова. Necchi K чотириста тридцять два А виконує автоматичну намотку нитки на шпульку. Для цього заведіть нитку в отвір шпульки, поставте її на намотчик та, притримуючи нитку, натисніть на педаль. Після намотки відведіть шпульку вліво. Машина обладнана вертикальним човником, який виготовлений з металу. Система натягу в цьому човнику дуже легко налаштовується. Заправка шпульки в шпулітримач відбувається швидко і просто. За просування тканини відповідає широка шестисегментна рейка. Для комфортної роботи лапка має дворівневе підняття. Заправка верхньої нитки відбувається згідно з технічним малюнком на корпусі машини. Обов'язково підніміть лапку у верхнє положення для коректної заправки в зоні натягу. Машина має вбудований нитковдівач, що пришвидшує заправку нитки в голку. Піднімаємо нижню нитку, і тепер машина готова до роботи. Під час шиття користуйтесь вбудованим боковим обрізчиком, а для вузьких деталей є знімна консоль. Necchi K чотириста тридцять два А має потужність сімдесят ват. Всередині машина побудована на металевому каркасі. Для зручної роботи над робочою зоною яскрава підсвітка.